У Черкасах з 1 вересня запрацює новий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Сьогодні і дізнаємося, якою буде його місія, як навчатимуть майбутніх ліцеїстів та чим особливим навчання стане в такому закладі. Про це та інше розповість нам сьогодні Світлана Муренко, виконуюча обов'язки начальника Черкаського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені захисників України. Вітаємо вас у студії.
Дякую.
Пані Світлано, ну перш за все, певно, давайте почнемо з того, яка все-таки мета створення такого закладу, бо для Черкас, власне, це вперше.
Так, дійсно, Черкаський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою відкриє двері цього року для учнів 8, 9 і 10 класів. Це дійсно унікальний заклад, один єдиний в Черкаській області, і він створений для того, щоб учні здобули знання, уміння, навички, сформували компетентності відповідно до державних стандартів базової середньої освіти, повної загальної середньої освіти, а також стандарт спеціалізованої освіти військового спрямування. Тому наші ліцеїсти матимуть міцні знання, матимуть належний рівень фізичної підготовки, підготовки військово-прикладного характеру і сформуються як особистість сильна, відповідальна і цілеспрямована.
Сильні, відповідальні, цілей у вас багато. Як збираєтесь реалізовувати от такі якості на практиці?
Знаєте, сучасна школа, сьогоднішня школа несе велику відповідальність за завтрашній день незалежної України. Тому в освітній системі кожного закладу пріоритетним є національно-патріотичне виховання. Ми всі знаємо, що молодь виховується за чашкою чаю, молодь виховується в оточенні тих, з ким перебуває найбільше. Тому дуже важливо, перш за все, створити такий педагогічний колектив, сформувати його, який матиме свої орієнтири, свої цінності і зможе передати це учням. Далі будемо планувати роботу так, щоб національно-патріотичне виховання було наскрізним як під час навчальної діяльності, так і в позаурочній діяльності. Будемо дотримуватися всіх державних, національних традицій, традицій, які сформувалися в нашому місті, а також сформуємо власні.
Ви так багато всього розповідаєте. Чи можемо ми хоч приблизно спробувати розказати, який день буде у ліцеїста, чим вони будуть займатися, бо чи це буде от як день в школі, чи будуть якісь додаткові заняття, чим, власне, будуть займатися майбутні ліцеїсти?
Наразі триває обговорення навчального дня ліцеїстів, але вже можемо сказати, що орієнтовно навчальний день ліцеїста буде з 8 до 17 години.
В першій половині дня, звісно, це будуть навчальні заняття. Але вже зразу можна сказати, що до навчальних занять традиційної школи будуть додані відповідно до стандарту спеціалізованої освіти військового спрямування саме предмети військового спрямування. Це буде і у 8-9 класах початкова військова підготовка, це буде курс за вибором орієнтування в місцевості, це буде військова дипломатія, це буде англійська мова в професійному самовизначенні, орієнтовно ось так. Друга половина дня – це будуть гуртки, секції відповідно до профілю закладу, а також будемо планувати екскурсії, будемо планувати відвідування військових частин, щоб учні ознайомилися з напрямком, який вони обрали.
Щоб охопити таку от кількість занять розвитку дітей, мають бути, власне, і кваліфіковані педагоги. Це планують бути от військові, ветерани чи просто вчителі. Як проходить цей відбір і на кого ви більше націлюєтеся?
Звісно, для того, щоб учні опанували державний стандарт, освітній стандарт Міністерства освіти, то це будуть, звісно, педагоги. А для того, щоб ознайомити з предметами саме військового спрямування, з курсами за вибором військового спрямування, з факультативами, з гуртками, то, звісно, хто може краще навчити учнів, як не військовий фахівець. Тому, крім цивільних, у нашому закладі будуть військові, бо навчальні класи у нас будуть іменуватися навчальними взводами, буде у них вихователь і, звісно, ми плануємо, що це буде військовий фахівець.
Дуже цікаво насправді, але поки от ми з вами говоримо, ми напередодні дізналися у черкащан, власне, чи знають вони про створення такого закладу, що вони про це думають, тому пропоную зараз переглянути, колег попрошу продемонструвати.
Цього не знаю, не чула. Ну, я вважаю, що такі заходи потрібно робити, тому що люди потребують такої допомоги.
Знаємо, звісно.
Як ви до цього ставитеся?
Не дуже.
Ні, не чула ще.
А як би ви до цього поставилися?
Мабуть, що твориться в світі, мабуть, треба.
Ні, я таке вперше чую. Ну, я за те, щоб уже скоріше б закінчилась би війна і припинилось це все, і щоб ми не нав'язували дітям агресію, не розповідали їм, що треба вбивати, як тримати зброю. Ну, це взагалі страшно.
Да.
А чому так?
Тому що це потрібно. В наш час це потрібно. В нього батько військовий, він зараз на Покровському напрямку. Я хочу, щоб мій хлопчик був підготовлений до всяких випадків в житті.
Ну, читала. Ну, взагалі треба в кожному класі, в кожній школі повинен бути урок, призначений цьому, повинні діти вміти все це робити, знати.
А спеціально, ну, можливо, так.
Мені б не хотілося. Мені б хотілося, щоб ця війна скоріше закінчилась і наші діти не змушені були туди йти і захищати.
Ні.
А як би ви до цього поставилися? Ви б віддали свою дитину потім?
Ні, у нас тато воює за те, щоб дитина більше не воювала.
У нас дівча? <laughs> Ну, мабуть, що ні.
Ей.
Це я вже читала.
О, і що ви можете про це сказати?
Ну, що я можу сказати, але ж треба державу захищати і треба готуватися до захисту всім, і жінкам, і чоловікам, і студентам, учням.
А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Ми щойно переглянули думки черкащан з приводу створення нового ліцею з посиленою військово-фізичної підготовки імені захисників України. І, власне, сьогодні у нас у студії виконуюча обов'язки начальника Черкаського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені захисників України Світлана Муренко. Пані Світлано, думки поділились. Є ті, хто вважає, що це потрібно, є ті, хто говорять, що хочеться, щоб війна закінчилася і цього всього не було. Але ж я так розумію, в концепцію закладу вони закладали тільки як виклик часу на воєнні дії зараз, а як і в перспективу, бо патріотичне виховання, воно не залежить від воєнного стану, я правильно розумію?
Правильно, дійсно так. Наші випускники матимуть дійсно можливість вступити до вищих навчальних закладів саме військових і посвятити своє життя у справі зі Збройними силами України чи інших військових формуваннях. Але крім цього, наші випускники зможуть і вступати до цивільних закладів за бажанням, і також вони матимуть належний рівень фізичної підготовки для того, щоб своє життя пов'язати саме з цивільною сферою, де ці навички треба. Це і охоронна діяльність, це і спортивні організації тощо, тому не лише військова справа.
Тобто навіть після закінчення от воєнних дій в Україні, чого ми всі так чекаємо, ліцей буде продовжувати функціонувати. Я так розумію, знання і навички, які він дає, будуть актуальними.
Звісно, це і наше завдання, тобто не лише навчити військової справи, а й сформувати людину-патріота, людину, яка зможе долати життєві виклики, бути сильною, відповідальною. І я твердо переконана, що чим більше знає дитина, тим більше в неї буде можливостей у житті. Саме це наше завдання, завдання нашого закладу.
Поки трошки говоримо і про завдання, і про те, як буде функціонувати, пропоную одразу послухати коментар Анастасії Чубіної, заступниці міського голови Черкас, з приводу того, як буде функціонувати ліцей, чим будуть займатися діти.
Насправді заклад буде унікальний, тому що це не просто звичайна школа, це фактично заклад, в якому, скажімо, такий військовий устрій, він буде переважати. Тобто це, звичайно, великий акцент на військово-фізичну підготовку, це великий акцент на вивчення допоміжних дисциплін військового напрямку, таких як, наприклад, військова дипломатія. Це, звичайно, посилене вивчення іноземної мови, плюс міська рада від себе, засновник, забезпечує трьохразове харчування учнів, забезпечує форму для всіх учнів закладу. І фактично ми прикладаємо максимум зусиль для того, аби 1 вересня 2025 року заклад відкрив свої двері і прийняв перший набір учнів.
Щойно ми переглянули коментар Анастасії Чубіної, заступниці міського голови, і пані Анастасія згадала, що ліцеїсти матимуть можливості не тільки у шкільного навчання, а й поза класом. Це якісь додаткові секції, чи що це може бути для учнів?
Це будуть дійсно додаткові гуртки, додаткові секції для учнів саме військово-спортивного спрямування. І також, як я вже зазначала, це буде відвідування і музеїв, будемо формувати свої традиції вже для того, щоб їх тоді реалізовувати. Тобто плануємо другу частину дня, щоб вона була насиченою і щоб учні наші були міцні не тільки інтелектуально, а й духовно.
Ну і до найцікавішого, триває вступна кампанія. Як зараз до вас потрапити, чи багато охочих, як зараз відбувається цей процес у вас?
Зараз дійсно стартувала і продовжує свою діяльність вступна кампанія, і до нас звертаються батьки, яких цікавлять умови вступу. І також у нас вже є учні, які подали документи для вступу. І буде тривати вступна кампанія до 31 липня. До нашого закладу можна потрапити тим, кому вже є, або у рік зарахування буде 13 років, до 8, відповідно 9 і 10 класу. Ось саме ця категорія. Як хлопці, так і дівчата можуть вступити для того, щоб опанувати те, що вже було зазначено.
Вступити може кожен охочий, чи це якісь вступні іспити, екзамени?
Це будуть вступні випробування.
Так.
Будуть вступні випробування. Вступати може дійсно охочий, який має ту фізичну підготовку, щоб ми могли реалізувати програму. Це має бути основна група здоров'я, звісно. І будуть вступні випробування вже на початку серпня. Це із української мови, це з математики, це з англійської мови і це фізичні випробування. Уже є на Фейсбук-сторінці орієнтовні зразки, і якщо учень підготується, він легко може справитися із завданнями, і ми раді будемо бачити таких охочих у нашому закладі.
Тобто це такий конкурсний відбір найкращих з кращими балами.
Це буде конкурс.
Чудово. Може, трошки про іспити, це ви поділите їх на дві частини, і кожен охочий, власне, з 8 класу, правильно ви сказали?
З 8 класу, з 8 класу до 8, 9 і до 10 класу.
Так.
Це будуть окремо за групами.
Так, а скільки діток плануєте прийняти цього року?
Цього року плануємо 150 осіб. У майбутньому це 400 осіб.
400 ви плануєте розширятися? Бо ми знаємо, що зараз ліцей функціонує на базі однієї зі шкіл, і згодом, як ви вже сказали, буде створене окреме приміщення.
Так.
Яким чином фінансується, власне, проект?
Проєкт фінансується коштом засновника, це коштом міської ради. І тому зараз триває, ремонтні роботи тривають, і в майбутньому буде нове приміщення, це все буде коштом міської ради. Також уже, як говорили, коштом міської ради наші ліцеїсти будуть забезпечені триразовим харчуванням, будуть забезпечені форменим одягом, і навіть нашим ліцеїстам буде стипендія за високі успіхи у навчанні, в спорті, у вивченні предмета захист України.
Угу.
Нашим ліцеїстам буде стипендія.
Триденне харчування, тобто це ви прям на три рази, ой, боже, триденне, так, триразове харчування, тобто це майже весь день вони знаходяться на базі в школі і потім додому, чи є якась опція у вас там залишатись, не залишатись, бо триразове харчування звучить, наче як там вони майже не ночують.
Триразове. Триразове. Відповідно до санітарних норм, так, то діти, якщо перебувають з 8 орієнтовно до 17 години, то дійсно вони мають 3 рази харчуватися.
Угу.
Тобто ми повинні дбати і про фізичне здоров'я дітей. І тому вони будуть харчуватися, це вранці сніданок, це буде обід, це буде такий підвечірок, потім будуть тривати там гуртки секції, і потім діти будуть йти додому, тому що цього року не планується, щоб вони були на цілодобовому харчуванні, а коли в нас буде вже нове приміщення, то там уже буде передбачено, що наші ліцеїсти можуть перебувати і цілодобово.
Угу. І за форму ви згадали, це буде як військова форма для всіх учнів, правильно, це буде як ваша шкільна форма.
Так.
150 учнів, наче, ну, здається, поки небагато, але це вже от такий початок, яким ви бачите майбутнє цих учнів.
Майбутнє цих учнів бачу успішним, тому що вже триває вступна кампанія, і ми стикаємося з тим, що хтось боязко ставиться, і тому, якщо дитина прийняла цей виклик, так, прийти до нашого закладу, опанувати, то вже у неї буде більше можливостей, і такі діти будуть більш конкурентноспроможними серед інших. Тому тільки бачу успішне.
Багато вже? А багато вже охочих до вас є?
Є так. Є охочі, є дуже багато, які ось наразі цікавляться. Тобто, які навіть не подавали попередньо заявки, але вже зараз цікавляться тим, як буде тривати вступна кампанія, до якого часу, які будуть випробування вступні, яким буде навчальний день.
Хвилюються і діти, бо це, власне, для них новий етап у житті. Чи хвилюєтесь ви перед стартом, от 1 вересня маєте стартувати, які ваші емоції?
Звісно, хвилююся, звісно, турбуюся, тому що хочеться створити такий освітній простір, де буде дітям і комфортно, але одночасно, щоб це була і дисципліна, щоб це був і порядок, тому треба ретельно спланувати так, і навчальний процес, і виховний процес. Тому, звісно, роботи ще попереду багато. Але я не боюся цього.
Мені здається, навіть хто от слухав і ще вагався, то вже точно переконався, що це чудовий вибір для їхніх діток і, можливо, б наостанок щось хотіла сказати батькам чи майбутнім ліцеїстам, які от розглядають можливість вступу до вашого закладу.
Дійсно, сьогодні багато хто стоїть на етапі такого межі, чи дійсно вступати, чи дійсно не вступати, бо для тих, хто вже подали до нас документи, звісно, вони вже вибір зробили. Для тих, хто вагається, хочу сказати, що треба спробувати, тому що якщо ви не спробуєте, ви знаєте, як буде. Якщо ви спробуєте, зробите цей вибір, то перед вами відкриються нові можливості, нові перспективи. Тому ми запрошуємо і надамо повністю кваліфіковану відповідь, якщо у вас виникають питання щодо вступної кампанії чи то до навчання у нашому ліцеї.
Треба спробувати, бо чекають нові перспективи. Так говорить пані Світлана Муренко, виконуюча обов'язки начальника Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Вона була сьогодні гостею нашої студії. Говорили про ліцей, який з 1 вересня розпочинає свою роботу. Наразі триває вступна кампанія. Тож, якщо ваша родина розглядає можливість навчання у такому ліцеї, пам'ятайте, що це не лише про дисципліну, як ми сказали, і фізичну підготовку, а й про виховання лідерів, відповідальних громадян і сильних духом людей. Це була програма «Актуальна розмова». Більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті ВІККА.UA та нашому YouTube-каналі. До зустрічі у нових випусках.